Сучасні течії, особливо постмодернізм, тяжіють до об'єднання філософії і мистецтва. <coughs> Вибачте, тобто вважається, що засобів вербальної комунікації недостатньо для виразу більш глибоких ідей, які виходять за формальну логіку. Декотрою мірою це обґрунтовано, але філософія не може бути зведена до мистецтва або скеровуватися тільки його критеріями через ту підставу, що мистецтво – це завжди лише чиста форма. Припустимо, якщо нам подобається якась музика, текст пісні, навіть якщо він співається тою мовою, яку ми не розуміємо, він може сподобатися нам безвідносно від того, <laughs> чи розуміємо цю мову чи ні, тому що нас цікавить саме форма, приваблює в мистецтві. Так само, наприклад, коли ставиться якийсь спектакль, то там теж домінує переважно форма. Нам, наприклад, не важливо, в якому столітті відбувалася подія, а важливо те, що ця форма зображує, наприклад, ті відносини, які нам зрозумілі, і проявляє їх, скажімо так, більш яскраво, акцентуючи деталі на тих моментах, на яких не завжди може акцентувати реальна ситуація в житті. Так? І тому нас, і тому ця форма, вона приваблює велику кількість глядачів, розрахована більше на опанування маси. І от філософія, якщо вона розраховує на, скажімо так, масовість, вона буде тяжити до таких мистецьких форм впровадження своїх ідей. Проте, це не зовсім коректно щодо філософії, тому що філософія не може бути лише чистою формою, бо вона буде необхідно скочуватися лише у риторику, ставати риторикою. Ну, наприклад, якщо я комусь задаю таке питання, яке в логіці класифікується як провокаційне, припустимо, чи перестали ви бити свого батька, да? Або коли ви перестанете пити коньяк вранці, так? А ви його ніколи не пили, да? І ви змушені відповісти коли, сьогодні, чи завтра, чи зовсім по-іншому відповідати якось. Є ще більш такі вишукані форми введення в оману. І оце, оце от введення в оману риторичне, воно ґрунтується саме на тому, що використовується словесна форма безвідносно до змісту. Коли задається, наприклад, провокаційне питання з метою виграти дискусію, да, бути переможцем у діалозі, то ми відриваємося від самої реальності, так би мовити, так, граючи за допомогою лише словесних форм. І саме, скажімо так, це іноді і вводить в оману. І тут мистецтво, наприклад, воно не дає красу саму по собі, а навпаки уводить від неї. От філософія, вона ніколи не зосереджується тільки на формі і взагалі нагадує, що треба повертатися до реального змісту. Саме тому був доданий в логіці, навіть такій формальній абстрактній науці, четвертий закон, закон достатньої підстави. Якими б правильними не були наші форми судження, вони все одно можуть ввести в оману, якщо їх, якщо початкові судження не ґрунтуються на реальному положенні речей, принаймні настільки реальному, наскільки ми можемо це зрозуміти. Як тільки в нас є хиба, то вся наша правильність нас не приведе ні до якої істини. І <clears throat> інший приклад можна навести наступний.
Я зараз намагаюся його використати у своїй статті, яку пишу вже шість днів, замість того, щоб два дні набрати текст. От, до речі, як неправильно використовувати свій час. <laughs> Осінь, віруси, коли вони підступають, то <clears throat> зазвичай, коли ви трішечки займаєтесь спортом, вони не беруть. Да? А от якщо ви вирішили заощадити час, як я на вихідних, навіщо мені годину на спорт, годину на відпочинок, от, коли я можу просто полежати одну годину замість двох, так, набратися сил і за день, за два все зробити. І от тоді віруси починають домінувати, врешті-решт ти <laughs> ні, ні за той день нічого не зробиш, ні за наступний. І те, що можна було зробити за один, за максимум два дні, розтягується на п'ять днів, на тиждень майже. Да? От досі от пишу цю статтю, не можу ніяк її завершити. Тільки шість сторінок замість п'ятнадцяти, які могли бути написані ще три дні тому. <coughs> Тому, от, бачите, іноді, якщо дві години все ж таки ти витратив на здоров'я, то ти будеш більш продуктивним і далі підеш. Оце якраз приклад того з повсякденного життя і з тем, тематики здоров'я, яка, який говорить про те, коли ми мислимо по суті, не по формі, скільки часу зберегти, а по суті, що я зроблю і чим воно мене, мені обернеться. Заощадженням часу чи навпаки ще більшою витратою. І от філософія, вона якраз і говорить про те, що іноді звернення до самої реальності, до дійсності, воно, так би мовити, є, як кажуть програмісти, shortcut, так? Тобто короткий шлях до більш сутнісного вираження речей, так? Більшої сутності речей. І от повертаємось до нашого прикладу, значить, чому філософія, наприклад, не може бути театром, як пише той самий Гі Дебор, да? Спектаклем. Тому що, ну, по-перше, в спектаклі ми не, не є режисерами, так вважається. Да? Вважається, що ми або актори, або глядачі. Але тоді давайте дам, дамо відповідь, на якій підставі ми, ми поділяємося на глядачів і на акторів. Чи можемо ми бути в суспільстві людина бути одночасно і актором, і глядачем? Ну, начебто може, але тоді це не спектакль, бо в спектаклі і в мистецтві там чітко розділено, хто глядачі, хто актори. Так? <clears throat> Далі, питання про те, хто режисер. Якщо ми не можемо визначити, хто режисер, то тоді це не спектакль. Якщо режисер глядачі, то тоді це теж не спектакль. Якщо режисер актори, то теж це все ж таки не повною мірою спектакль. Далі, <clears throat> філософія не може і життя зводитися до спектаклю, тому що спектакль починається і завершується. А в життя ми вкинуті без початку, да, і він завершиться тільки тоді, коли ми підемо з цього життя, а не так, що завершився сценарій, да, завершився час, і ми йдемо зі сцени. От, тому а, отак от порівнювати, наприклад, життя до гри, а, розуміючи під цим, що можна порушувати правила, теж не зовсім коректно, тому що а, сама гра, от футбол, наприклад, або шахи, вони передбачають чітко зрозумілі правила і те, що вони виконуються. Якщо правила не виконуються, порушуються, то сама гра перестає бути цікавою. І от ще один софізм, тобто словесна форма, яка вводить в оману, коли кажуть, вся наша, все наше життя – це просто гра. Ні, це не гра, <clears throat> тому що і в цьому софізмові а, Передбачається, що можна порушити правила, але ж навіть у грі їх не варто порушувати, оскільки, знову ж таки, як ми сказали, гра перестає бути цікавою. Плюс філософія іноді розкриває такі правила, які ми, ну, не здатні порушувати. Ці закони, закономірності можуть існувати самі по собі, і на них ми просто впливати не можемо. Ну, от, припустимо, закономірність того, що пізнання визначає буття. Да? От ми не можемо сказати, що буття визначає наше пізнання. Або, скажімо так, для того, щоб спостерігати предмет у просторі, ми повинні в першу чергу спостерігати його у часі. Так? Цим, наприклад, відрізняється ілюзія іноді, так? Коли ми відчуваємо спостереження предмету у часі. <coughs> От. І це ми просто так от, це правило так взяти і скасувати, використовуючи якусь словесну форму, ми не можемо. Нам, ну, скажімо так, якщо ми з грамотними людьми спілкуємося, то нам заперечать і заперечать з достатньою підставою. От. Тому будьте, будь ласка, обережні з тим, що називається словом філософія. Часто сьогодні це ім'я використовують для все ж таки впливу, маніпуляції з великою кількістю аудиторії. Ну і тому, звісно, філософія вона не може бути зацікавленою взагалі в популярності сама по собі. Їй ця популярність не потрібна. Ну, розумієте, так само, як, наприклад, часові не потрібен простір. То, так би мовити, це речі, які, ну, скажімо так, в своїх інтересах не перетинаються в принципі. Так само, як істині не потрібна, наприклад, якась жертва. Да? Якщо це істина, вона сама по собі буде себе проявляти будь-що, як би її не ховали. Частіше саме так і буває. От, тому істина не вимагає якоїсь жертовності. Вона буде себе проявляти, хочемо цього чи не хочемо. <clears throat> Ну, от так от. Не хворійте, займайтеся трішечки спортом настільки, наскільки ви можете це робити. Всього найкращого.